Так, сьогодні буде максимально проста тема, а саме крит маса. Потрібна вона чи ні, якщо все-таки потрібна, то на яку кількість орієнтуватись, на які стати звертати увагу, окрім самої крит маси і так далі. По-хорошому, треба було про це сказати ще у древньому відео про артефакти, але якось не склалось. Тому вважайте це продовженням чи розширенням попередньої теми по підбору артефактів. Що ж таке ця крит маса і як її вираховувати? Перше, на що варто звернути увагу, це на дві, так би мовити, категорії крит маси. Крит маса на кожному окремому арті та крит маса на самих персонажах. Крит-масу на артах можна вираховувати або самостійно, або просто закинути свій аккаунт на Акашу, де за вас все порахує система і одразу покаже готовий результат. Те саме стосується і крит-маси на персонажах в цілому. Або рахуєте самі, або дивитесь на Акаші. Одразу хочу зробити уточнення для противників Акаші. Якщо вона вам не подобається, то видаліть Telegram. Як же вирахувати крит-масу на окремому арті? В якості прикладів буду використовувати свої артефакти з пустельного сету на Скару, бо банально є з чого вибрати. Уявімо, що у вас є ось така квіточка. Максимально стандартна та збалансована, без диких критів, але й без поганих статів, як захист чи ХП. І вам захотілося дізнатись, скільки ж тут крит маси. Робиться це дуже просто. Берете крит шанс, в даному випадку це 9,7%, множите на 2, ну або просто додаєте те саме число, пізніше поясню чому так. Тобто 9,7 помножити на 2 або 9,7 плюс 9,7 і до цього просто додаєте крит дамаг. В даному випадку це 12,4. Тобто у вас має вийти 9,7 помножити на 2 плюс 12,4. Отримуємо 31,8. Саме це число і є крит масою. Проте не треба лякатись, якщо самостійно ви порахували, то отримали 31,8, а умовна Акаша показує 31,9. Це відбувається через те, що в самій грі крит-роли округлені. Зараз поясню детальніше. У грі можна побачити наступні числа у статах артів: крит шанс 2,7, 3,1, 3,5 та 3,9, а крит дамаг 5,4, 6,2, 7,0 та 7,8. Не треба бути генієм, щоб побачити, що одна одиниця крит дамагу дорівнює двом одиницям крит шансу. Тому по крит масі 7,8 крит дамагу це те саме, що і 3,9 шансу. Звідси і вилізає стандартне правило: збирайте крити у співвідношенні 1 до 2. Ну, не тільки звідси, але основа взята тут. З цими ролами розібрались, але, як я вже й сказав, вони у грі округлені, а саме крит шанс 2,72, 3,11, 3,50 та 3,89. І крит дамаг 5,44, 6,22, 6,99 та 7,77. Навіть знаючи цю інформацію, не кожен зможе одразу вирахувати, з яких саме ролів склалось кінцеве число критів, тому тут на допомогу може прийти оптимайзер, в який ви, маючи бажання, можете додати свій артефакт, і сайт покаже вам, з яких саме ролів зібрались крити.
Я такой.
Вмію, але не хочу.
Продовжу в якості прикладу використовувати свою піддослідну квіточку. Шанс 9,7 тут було отримано в результаті трьох крит ролів 2,7, 3,1 та 3,9, а крит дамаг 2,4 в результаті 2, 5,4 та 7,0. Відповідно, якщо кожен з цих ролів додати окремо, використовуючи не округлені числа критів, то вийде не 31,8, а 31,87, яку Акаша вже подає як 31,9. Другий приклад розрахунку крит маси я змушений показати на своєму пері, бо гріх не похвалитись. На ньому, як ви вже побачили, 7,8 крит дамагу та 21,8 шансу. Не навпаки. І як я вже говорив раніше, берете шанс, множите його на 2 та додаєте крит дамаг. 21,8 помножити на 2 плюс 7,8 дорівнює 51,4. Акаша показує 51,3. Реальне число складає 51,33. Тобто в одних випадках більше число дає гра, в інших Акаша, але потрібно розуміти, що все це досить умовно і ситуацію не міняє ніяк. Та й знання того, що крити округлені, не дають також абсолютно нічого, але для загального розвитку зайвим не буде. А взагалі, яка кількість крит маси є хорошою або достатньою? Ідеальним числом крит маси можна вважати 30 одиниць і більше. Але стосується це тільки 4 артів – квітки, пера, годинника та кубка. На шапці ідеальним числом можна вважати 20 одиниць крит маси, бо все-таки статів там все ще 4, а крит серед них тільки один. Відповідно, набрати його буде складніше. Але ці 30 та 20 не означають, що якщо у вас менше, то арт обов'язково поганий. Ні. Я назвав ідеальні числа, зібравши які можна повністю забути про зміну артів і спокійно переходити до інших персонажів чи данжів. Якщо ж оцінити всі можливі числа крит маси, то від 0 до 10 це максимально поганий артефакт, жахливий по суті. Від 10 до 20 нормальний, використовувати можна. Від 20 до 30 це хороший. Від 30 до 40 ідеальний. Ну і я об'єднав останню категорію від 40 до 54,4 одиниць крит маси, бо щоб отримати такі арти, треба самі знаєте, куди піти.
Хуй.
Ні, жартую. Просто перед кожним заходом у Genshin, перед кожною грою
Ходимо в церкву. Кому вже молитися? Кому молитися? Перед кожною грою наша команда ходить в церкву. Перед кожною.
неважко здогадатись, що для переважної більшості гравців ніша від 30 до 40 крит маси – це вершина крутості. А до вершини дуже важко та дорого дістатись. Це робиться або ціною відсутності артів на інших персонажах і постійному фармі одного данжу, або ціною перекрафту примогемів у смолу, що є досить дорогим задоволенням. Бо якщо перший раз 60 смоли коштує тільки 50 примогемів, то інші вже 100 і більше. Тому й не треба розчаровуватись, якщо у вас менше 30 крит маси. Бо тепер підходимо до ключового у цьому відео.
Не однією критмасою хороші артефакти. Звичайно, якщо на них 40 і більше, то тут вже однією так. Але не завжди. Майже у всіх випадках потрібно шукати збалансовані артефакти, а не голі крити. Крім цього, навіть між майже ідентичними артефактами по критмасі може бути величезна різниця в користі для конкретного персонажа в конкретній команді і навіть в конкретній ситуації. В якості прикладу я візьму квітку, на якій вираховував критмасу на самому початку відео, і ще одну з цього ж сету із майже ідентичною кількістю критмаси, однаковою кількістю відновлення, але без атаки. Багато хто може подивитись на мого скару і вирішити, що квітка з більшою кількістю крит-дамагу буде кращою, бо шансу у мене і так вистачає, навіть якщо забрати з квітки взагалі його. А от крит-дамагу можна і більше, бо там тільки 12,4, а тут цілих 23,3. Проте, в реальності ситуація зовсім інша, бо два роли в атаку повністю перекривають більшу кількість крит-дамагу. Причому що з саппортами, що без. Ну а більша кількість шансу зайвою ніколи не буде. Ну, хіба у вас вже 100. Я розумію, що не для всіх на перший погляд могло бути очевидним, що два роли в атаку перекриють роли в крит-дамаг, тому якщо у вас виникають сумніви, який же арт поставити, то просто зробіть кілька тестів на одному і тому ж мобі і самі все зрозумієте. Наступний яскравий приклад – це перо з, хто би міг подумати, цього ж сету. Не дивлячись на те, що на даному екземплярі майже 40 крит маси, тут я вже точно не рахував, воно не має жодних корисних статів. На відміну від цього пера, де крит маси набагато менше, але при цьому для персонажа воно даватиме більше завдяки величезній кількості атаки та відновлення, які в парі зі збалансованими критами роблять це перо ідеальним прикладом балансу. Але коли в гру вступає ось це гігачат перо, то ніякі корисні стати його перемогти вже не можуть. 50 плюс крит маси роблять свою справу. Хочу ще показати як приклад кілька годинників, між якими дійсно складно вибрати, бо між майже ідентичними вибирати легко. Дивитесь сюди, тут критів трішки менше, але є відновлення, дивитесь сюди, тут критів трішки більше і також є відновлення. Вибір очевидний. А от що робити, якщо є такі годинники, де крит-маса є майже ідентичною, інших корисних статів, які допомогли б вибрати, нема, і при цьому крити є абсолютно різними, хоч і крит-маса така ж. Тут же треба дивитись на конкретного персонажа, чи є у нього потреба у крит-шансі, чи може він хоче більше крит-дамагу, бо, наприклад, якщо я зміню ці годинники між персонажами, на фішку поставлю годинник з Аято, а на Аято годинник з Фішлі, то обидва персонажі просядуть на кілька відсотків у топі Акаші. Аято в такому випадку втратить крит дамаг і буде мати забагато шансу, а фішка відчує дефіцит вже у шансі і при цьому буде мати забагато крит дамагу, який не зможе адекватно реалізувати через нижчий шанс. Тому, якщо таке все складно і визначитись не можете, то або приходьте на стрім і питайте, або закидуйте персонажів на Акашу і там намагайтесь ставити різні арти і бачити, чи змінюється позиція персонажа. Або найдовший варіант – збирати персонажів через Оптимайзер, бо не всі персонажі є на Акаші, далеко не всі.
Ну або можете навчитись підставляти свої числа в таблички, але це найдовший і найнудніший для багатьох варіант. Тепер закрию ті моменти, про які ще не сказав. Крит маса на шапці рахується так само, як і на інших артах. Якщо це шапка на крит дамаг, то берете число крит шансу, наприклад, мої 9,3, множите на 2 і маєте 18,6 крит маси. Якщо шапка на шанс, то її крит дамаг і буде крит масою. Конкретно на цій 23,3 крит маси. Але на початку я згадував крит-масу персонажа в цілому. Вона складається із загальної крит-маси всіх артефактів, і шапка відіграє тут важливу роль. Бо ось ми беремо вже вираховану шапку Скари, яка має 18,6 крит-маси. Проте при розрахунках не враховувалась крит-маса головного стату крит-дамагу або крит-шансу. Рахуються вони як і сабстати. В шапці на крит-дамаг беремо вже вираховану крит-масу 18,3 і додаємо до крит-дамагу, який складає завжди 62,2%. Тому чисто теоретично дана шапка має 18,3 крит маси, але для крит маси артів персонажа в цілому вона дає 80,8, тобто 18,3 плюс 62,2. Загальну крит-масу артефактів можна переглянути в розділі «Артефакти», «Деталі артефактів». Вираховується вона так само, як і для окремого арта. Шанс множимо на 2, додаємо крит дамаг, 63,4 помножити на 2, додаємо 108,8 і отримуємо 235,6 одиниць крит маси. Ви можете подумати.
Ого!
Тому тепер треба пояснити, яка ж кількість крит маси є хорошою, яка ідеальною, а яка
Іде. Хуй.
хорошою можна вважати приблизно 180-200 крит маси. Тобто для якогось саб-ДД по типу Єлань, Сінцю, Сянки та інших 180-190 це вже дуже добре і закриє всі потреби. Для мейн ДД 190-200 також чудово і проблем з дамагом виникнути не повинно. Якщо вже вдалося зібрати від 200 до 220, то це ідеально. Якщо більше, наприклад, 230, то така крит-маса.
Іде. Хуй.
Але це не якесь там фіксоване число, якщо у вас похибка, наприклад, в мінус 10 крит-маси, то це нормально. Також у багатьох я помічав величезні проблеми з правильним підрахунком крит-маси. Люди можуть називати фантастичні числа на своїх персонажах, як от 300 чи 400, але біда в тому, що вони просто відкривають стати і починають рахувати звідси, разом зі зброєю і всім іншим. Але ні, то не те. Більш-менш пояснив все в деталях, але при цьому всьому завжди потрібно пам'ятати, що інші стати також є важливими і стоять по корисності в одному ряду з критмасою. Не раз я вже бачив, як люди люблять зібрати максимально можливі крити для свого персонажа, але при цьому він навіть ультанути нормально не може, бо має величезні біди з відновленням. Так само багато хто щиро дивується, чому його Ганя з купою критів дамажить у мелті менше, ніж та, у якої цих критів не так багато. А все тому, що крити зібрались ціною інших корисних статів, у даному випадку ціною майстерності стихій. І що найважливіше, не для всіх потрібна величезна кількість критмаси. Щитбот Дід, Кокомі, Нілу, Чічівхіл, Бенні, Юня, Кукі, Тома, Кадзуха, навіть Альбедо і багато-багато інших. Одні персонажі виконують свої функції і без критів, інші грають через ті реакції, які критів не потребують. В принципі, на цьому у мене все. Тому можете збирати і менше, ніж навіть 170, менше ніж 100, менше ніж 10.
А? 10, 9, 10, да.
Це залежить від конкретного персонажа і від того, що ви від нього хочете, бо можна зібрати і чічі в крити, як це зробив я, і ходити як справжній гігачад. В принципі, на цьому у мене все.
Freedom in this world. Even the wind cannot go on forever.
Відео вийшло достатньо простим та коротким, але хто не знав, що воно таке, ця крит маса, то мали б тепер розібратись. Дякую за увагу. Клік. Зберегти.